І всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми будемо грати гру під назвою Go to Bed. Іди до ліжка. Не знаю, чим ця гра буде цікава. Вона в старій стилістиці, ну, як ви бачите, тут старий стиль. Давайте почнемо гру. Подивимося, що тут буде. Subject A. Суб'єктив перший чи що? Ситуація перша. Іди до ліжка. Іди до ліжка. Іди до ліжка. Так. Мені дали можливість встати. Так. Управління, я скажу вам так, не зовсім зручне, бо тому що я маю управляти тільки під буквою Е. Бо в загальному більше ніде не працює. Сенсор, ну зрозуміло. Окей. Добре, тоді йдемо до ліжка. Все, я зайшов в ліжко і світло вимкнулось. Ну. Ти закрив свої вхідні двері? Ну, да. Допустим, так. Ну от, вони закриті. Там якісь звуки. Там якісь звуки, друзі. Там хтось ніби вломився до нас. Ой. Це що за чорний мужик? Добре, давай ще раз. Subject A. Коротше, до нас прийде якийсь чорний мужик. <laughs> І до нас той. І нас з'їсть. Так. Угу. Вот двері. На як я їх маю закрити? Тут ще вікно є. Там. Я можу. Ага, я можу закрити вікно. Угу. Так. Тут двері, я їх можу закрити, поставити замок. Ну, все. Я вроді все зробив. Все? А вікно для чого то закривати? Хай провітрюється. Я його відкрити можу? Так. Не можу його відкрити. Ну добре, закриваємо двері і лягаємо спати. Вимкнулось світло. І. Так, я їх закрив. Ну. Ти закрив своє вікно? Так, я закрив вікно. Він стукає в вікно, він хотів через вікно залізти, а я закрив вікно. Ти поставив Security System? А вона є? Ну, давай, допустим, так. Ну. Він вламав! Він виламав вікно! Друзі, він виламав вікно.
Ну, звісно, наш чорний мужик з'їв. Добре, зараз пригледимось до всього, що може бути, щоб уникнути того, що він прийшов. Цей чорний мужик. А що це за чорний мужик, до речі? Мені хтось скаже? М? Так, добре. Погнали. Та йой, відкриваємось двері. Так, йдемо закривати двері. Так, пульт, диван. А це що таке? Це Security System. Все, ми врубили Security System. Так, тут нічого. Тут також. Закриваємо вікно. Так, тут нічого. Тут ні до чого не можна торкнутися. Тут також, також, також нема до чого докопатись. Ага, ми можемо ще сховати ножі. Я сховав ножі. Так. Ну, вроді я все поставив. Все, можемо лягати спати. Зі спокійною душою лягаємо спати. Що до нас ніякий чорний мужик не прийде. Так, я закрив двері. Ну а що, все, не зайдеш до мене двері. Все, не зайдеш, не зайдеш. Ти закрив вікно? Так, я закрив вікно. Не зайде він до мене через вікно. Ти включив Security System? Так, я його включив. Ну все, він виламав вікно. Security System якраз таки. Ти сховав ножі? Так, я сховав. Во! Я сховав ножі. Він хотів, певно, відбиватись ножем. Чую, там приїхали поліцейські. Там до нього приїхало багато поліцейських. Ого. Все! Я цілий і в безпеці. Next situation. Давайте. Subject B. Так. Що тут вже ми можемо бути? Що з джойстиком? Чого він такий маленький? Що з джойстиком? Мені хтось пояснить, чого він такий маленький джойстик? Йо-майо! Як я, по-вашому, так ходити маю? Так, відкриваємо двері. Що тут у нас є? Вікно. Так. Закриваємо. Так. Тут також. Тут також закриваємо. Тут ставимо. Все. Кухні я тут не бачу. А тут підвал! Друзі, тут підвал є. Тут є підвал. Але шкода, я з ним нічого не можу зробити. Так, ну вроді все. Кухні тут не бачу. А вот, ні, бачу, во-во-во, ножі, ножі.
Все, я сховав ножі. Так. Капець, як незручно управляти. Керувати цим персонажем. Ну, все, готово. Тепер йдемо в ліжко спати. Зі спокійною душою. Виключаємо світло. Так, ти в. Ну так. А що тут пише No Retry? Ну, давайте нажмемо. А я просто не можу, бо тому що. Але я не можу, бо я це врубив. А давайте попробуємо не врубити, бо там пише No Retry. Ти впевнений? Ні. Я не можу, бо я впевнений, бо я закрив. Yes. Ну що, ви молодець? Ага, тепер не можна. Наступну ситуацію. Ага, не можу. А все? Типу, я вже більше не можу. Нажимаю Next Situation, все. Угу. Значить, мені доводиться перезайти в гру. Доведеться перезайти в гру, щоб попробувати якраз таки другу ситуацію. Так, друзі, все. Мені довелося, на жаль, перепроходити. Але це в мене зайняло дуже мало часу, тому можемо попробувати. Добре, давайте попробуємо зробити так. Не включати, типу, захист оцей от security. Все позакриваємо, але не врубимо security. Опа. Так. Опа. Бо тому що там писало no retry, типа, ти, ну, типа, чи як там що писало? Все. Я все сховав, все зробив, щоб він мене не вбив. Той чорний мужик. Тепер я тільки захист не врублю. Все. Що буде? Мені цікаво просто. Оп. Тепер можемо почати. Подивитись, що буде. Я напишу yes. І там буде You sure? No. А я не можу. Yes. Well done? Серйозно? Мені знову перепроходити гру? Серйозно? Я не врубив захист системи. Алло! Ну окей, перепроходимо гру. Так, друзі, все, я буду знову проходити. Так, давайте на цей раз не будемо нічого робити і просто ляжемо спати. Вот так от, все. Нічого не будемо робити, ляжемо спати. Просто нічого не будемо. No. Я не можу просто. Я нажимаю No Retry, все, воно не хоче мені. Добре, нажму Yes.
Ну, я не можу просто. Серйозно? Ну, зрозуміло. Коротше, друзі, на цьому я можу закінчити відео. Відео вийшло дуже коротке. Я навіть не очікував, що воно буде настільки коротке. Ну, <laughs> я вже все зробив, щоб він до мене зайшов. Нічого не ховав, нічого не врубав і все рівно Well done 2. Певно, в цій грі ще може бути оновлення, що там може хтось зайти і так далі. Тому будемо чекати. Тому поки що на цьому все. З вами був Dragontry Games. Підписуйтесь на мій Telegram канал. Там я випускаю спойлери до відео, та ви можете скачати Poppy Playtime 4 Fanmade в мене в Telegram каналі. Підписуйтесь. Тому всім пока-пока!